Приїхав так, подивився, що хлопці роблять. Виїхали на пожежу. Мені так понравилось. В принципі, от, все. В цій частині двадцять чотири роки. Тобто, ну, вислуги з армії двадцять шість років. Тут відчуття саме головне, що ти потрібен людям, тобто допомогти, що крім, крім тебе, тобто мало хто це зможе. Бувають такі задачі, що крім нас, ну, ніхто не зможе. Це професія, через яку ти своїм власним життям ризикуєш, щоб спасти життя іншої людини, якого ти не знаєш взагалі. А ризикуєш всім. Життя саме основне. В самому першому такий був самий трагічний. Тушили пожежу, п'ятий поверх. Включились в апарати, заходимо, бачимо двох немовлят в кроваті. Ми їх виносимо, передаємо до скорої помощі. Всі хлопці в руки тремтіли, я не знаю. Важко, то есть всі діти, безхатченко живе чи там мільярдер. Нам, будемо сказати, по барабану. Ми виконуємо свою роботу, ми спасаємо чуже життя. Коли ми, ну не то, що не, не, даже не наша там помилка якась, все одно ми потім так в глибині душі каємо себе. Блін, можна було б ще швидше, можна було б ще там якийсь напрямок поміняти. Хоча, може, ми б нічого б не зробили, ну в голові про... Тобто, це так, по ночам сниться, тобто ти так. Даже ми і так, тобто, розбираємо кожну пожежу, а тут ти кожен ще для себе, щоб ти мог ще краще зробити. З кожним годом все робиться найкраще. Тобто зараз у нас битові такі умови, тьфу-тьфу-тьфу, я думаю, не в кожній частині такі є. Тобто ми тобто, робимо для цього все керівництво, тобто всі, тобто тут така загальна робота. Ну і техніка, ви бачите, що я прийшов, що в нас <laughs> зіли зламки були, він під горочку не їде, там чуть ли не пихати його треба було. Ті насоси то дає воду, то не дає воду, і зараз яка техніка. Тільки що от Київ у нас намного більше машин, під'їзд тут. Кожна секунда, кожна хвилина – це розповсюдження вогню. Тобто, якщо б, так кажуть, згоріла б там одна квартира, так за цей час горить уже друга, третя. Це, ну, люди страждають. І так, із-за кого? Із-за того, що ми не можемо під'їхати. Все. Ну, у нас часто, що ми беремо машини і переставляємо. Щоб ще якийсь закон такий був. Да, беремо так і переставляємо. Люди допомагають. Допомагають дуже, тобто люди, от, самі мешканці цих будівель. Це часто так буває. Вторгнення <laughs> я якраз захворів. А потім, що, у нас збір в частині. І тобто, нічого ж не ходило. Там на таксі десь там хлопці підвезли. І тут ми всі Тобто, ну, тут місяця три сиділи безвилазно, допомагали. Ми тут і З С У допомагали, там, Голосіївський район, це в тому році, от коли ракета прилетіла, там з чотирнадцятого по шістнадцятий горіла, там так, буквою П будівля, і тобто, повністю все охвачене полум'ям. І дуже висока температура, і дуже багато, тобто, постраждалих людей. Ми пам'ятаємо, що це не, та, не просто пожежа. Коли, тобто, обвалено, ну, стіни, руйнування було залізнобетонних конструкцій. Жутко. Ну, у нас тут рядом в будівлю попала в третій поверх, прямо ракета залетіла, і дівчинку тридцять років. Ми її витягнули, ну, до швидкої відправили, ну, вона вже в больниці, тобто, померла. Нема коли думати. Тобто <laughs> треба все виконувати, це вже рефлекси. Тобто, ну, так. Ти береш те, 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 те обладнання, тобто даєш лінію, там, в складі ланки, тобто ми вже виконуємо як на рефлексах. Якось потім, коли це все бачиш, ого. Ну, коли люди кричать, допоможіть, як ми можемо отойти за машиною і стояти, ну, це, це не пожежна охорона. Да, та ні, колектив у нас супер. Можна з любим питанням підійти, то есть не то, що тебе ніхто не пошле, тебе вислухають, зможуть допомогти, не зможуть, ну, навіть якусь пораду толкову дадуть. Був такий, да, один випадок, ну, не знаю, може, він не сильно такий смішний. Тобто нас визвали п'ятий поверх, визвали люди, що їх затаплюють. Я по драбині заліз, п'ятий поверх, і чувствую, хтось кричить, допоможіть. Зайшли в туалеті, мужик застряв ногою в унітазі. А він від баби чекушку приникав і став на унітаз, і впав, і провалився ногою. І так він повтори, півтори суток просидів. І тобто вже так нога ця так опухла, він уже, тобто, почав, ну, старо погано. То він додумався, розбив бачок унітаза, щоб затоплювати сусідів. Ну і так от ми його витягнули. <laughs> Отак чекушку спрятав. Начальник караулу, командир відділення, він знає от, зі своїх хлопців, хто на що здатен. Один там може, тобто трошки фізично, він може, наприклад, там, на дев'ятий поверх вибігти перший з грузом. Добре. Другий трошки відстав. Но він в цей момент він уже там розкладає там, той же хуліган, той, той чи, чи бензоріз, той, він уже знає свою роботу. Це, тобто, начальник караулу, тобто, знає вже всіх своїх хлопців, що вони можуть. І, тобто, діло такий состав, що можуть все. Не може, що такі <laughs> желізні такі дядьки, що ми все можемо. Ну, ми живі люди. Каже, свої якісь там є Мінуси і плюси. Знаєте, я, я рибак, знаю, що от завжди клювало. От, от це все, бо ж ти ж там вариш кашу, готовишся, а воно не клює. Ну, хоч ти трісне. Хоч щоб завжди клювало.